Я побачила Вадима на пероні і одразу його впізнала, хоч і пройшло п'ятнадцять років. Швиденько розвернулася і пішла в протилежну сторону, молячись, аби він мене не побачив. «Оля! Оля Музиченко!» Я чула знайомий голос і мало не бігла, але його рука мене спіймала. «Оля, ти не чуєш?» «Ой, ой, Вадиме, як я рада тебе бачити!» Я зробила вигляд, що рада його бачити. Він потягнув мене одразу в сусіднє кафе, бо ж стільки часу мене не бачив. Я віднікувалася, казала, що дуже поспішаю. Олю, ми ж не чужі люди один одному, як не як були одружені. Рік, зате найкращий рік, рік нашої молодості. Гарно виглядаєш, сказав він, але я бачила, що це не щиро. Я об'єктивно давно не виглядала гарно. Вадим розказував, що одружений і має двійко донечок, хвалився їхніми успіхами, показував фото щасливої родини. А я? Дітей немає, не планується, а чоловік? Я дивилася на нього і пригадувала той рік нашого сімейного студентського життя. Ми любили один одного і надто сильно, і надто вимогливо, тому швидко образи переважили. Я була певна, що Вадим – це найбільша моя помилка в житті, але ні-ні, а спогади з наших гарних вечорів виникали в пам'яті. Сама не знаю як, але я почала розказувати. Після нашого розлучення я довго не наважувалася на нові стосунки. Якісь чоловіки були, але щоб отак на все життя, то ні. Ніхто не хотів брати мене заміж, всі хотіли легенько і весело провести час, без напрягів. Поки ти ще молода, то це так. Але коли мені стукнуло за тридцять, я почала шукати якісь серйозні стосунки. Не було їх і в тридцять п'ять. Василь працював у нас на фірмі, і я знала його з хорошого боку. А коли його дружина пішла від нього, то ми якось зблизилися, як одинокі люди, а потім він переїхав до мене. Ми розписалися, щоб все було правильно. Я цьому факту так зраділа, я була така вдячна. Нарешті я дружина, і неважливо, що... Неважливо, що його дружина вирішила розвернутися на сто вісімдесят градусів, то до дітей кличе, то вся така з себе натякає, що не проти відновити стосунки, що грошей вимагає більше, ніж аліменти назначені, що мати його чомусь мене не любить, а сестра плітки про мене розпускає. Все це посилилося після того, як я сказала Василеві, що хочу мати дитину, поки ще вік підходить. Тут такий гвалт спричинився. Колишня дружина казала, що він вже має діти. Свекрусі було достатньо онуків, а сестра лізла з важливою думкою, наче дитину свою я Василем прикриваю. Відповідно, Василь зривав на мені свій настрій, а я теж вимагала, аби чоловік був моїм чоловіком, а не гість, якого треба гарно прийняти і відпустити.
Тобто, уточнив Вадим, твій чоловік живе в твоїй хаті на твої гроші, а свої віддає колишній дружині і ще й на тобі відіграється? Та, наче так. Якось це було дивно чути з чужих уст. То навіщо він тобі здався? Знову питає Вадим. Тобі жити стало легше чи ні? Але ж я тепер одружена, кажу я йому. І що з того, тобі краще жити чи ні? Знову допитується Вадим. Хіба сімейне життя не таке, хіба ми з тобою по-іншому жили? Ми були молоді і багато чого не розуміли, але ти, бачу, й досі не розумієш. Добре, що ти порозумнішав. Я встала і пішла геть. Знайшовся мені розумник, що тоді був зарозумілий, що тепер, і тішся своєю родиною, а в когось по-іншому. Відкрила двері, і мене зустрів Василь черговим зауваженням. Ти де ходиш? Я голодний. Я почала вибачатися і заметушилася в приготуванні вечері, поки Василь сидів за телевізором. Я подала йому їжу, далі подала сіль, далі кетчуп. Я дивилася на нього, наче вперше. Що він мені може дати? Тільки єдине – дитину. Василю, сказала я, я хочу дитину. У мене вже є, відмахнувся він. Я хочу дитину, знову сказала я. Слухай, я ледве виплачую аліменти, ще й кредит хочу взяти на машину. Яка дитина, тим більше в твоєму віці. Я вийшла з кімнати і почала збирати його речі. Він не розумів, що відбувається, та й я сама не знала, що буде далі, але отак жити я більше не могла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.